Добрий день! З вами компанія EMM Ukraine. Сьогодні познайомимося з особливостями безпружинного ортопедичного матраца Aura колекції Lotus. Модель Aura, як і всі ортопедичні матраци колекції, має розкішний та витончений зовнішній вигляд. Чохол Lotos Silk Fabric – високощільний бельгійський стрейч із додатковою обробкою Real Silk. Короткі волокна шовку наносяться на поверхню тканини, додаючи їй привабливості та комфортності. Тканина чохла м'яка та приємна на дотик, дихаюча, міцна. Об'ємності та рельєфності додає комбінація зносостійкої меблевої тканини та легкого нетканого матеріалу Comfort Sense. Кожен матрац колекції має вшивку склад моделі. А завдяки технології незалежної глибокої стьопки із тканиною чохла поєднуються комфортні шари матраца. Тріо Комфорт. А саме це легкий нетканий матеріал Comfort Sense, що додає відчуття м'якості, та два прошарки Double Sky Foam ортопедичної піни для повного розслаблення. Комфортні шари знімають напруження та ніжно обіймають тіло. Зробіть ваш сон розкішним. Основа моделі Smart Foam, розроблена та зареєстрована EMM Ukraine, марка ортопедичної піни. Матеріал має підвищену щільність, особливу структуру та спеціально підібране співвідношення показників щільності та жорсткості, що забезпечить правильну підтримку хребта під час всього відпочинку. Smart Foam прекрасно відновлює форму після тривалого використання, зберігаючи свою еластичність та пружність. Параметри моделі. Висота 22 см. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце 150 кг. Рівень жорсткості 4. Рівень комфортності 4. Гарантійний термін матраца Аура 3 роки. Ортопедичний матрац Аура огортає вас затишком. Дякуємо за увагу! З вами була компанія EMM Ukraine. Дивіться наші навчальні відеоролики, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями у коментарях.